Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 10 64 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі маємо вентилятор 120 мм на постійний обдув, 120 мм на видув, баштовий кулер з чотирма мідними трубками. І на відеокарті у нас є окремо два вентилятори по 100 мм. Спереду є пильничок, сіточка, зверху є пильничок, сітка, на магнітах легко знімається, легко чиститься. Виходи, роз'єми, USB, мікрофон, навушники, кнопка запуску, кнопка зміни підсвітки вентиляторів. Також окремо від кнопки на корпусі також можна міняти підсвітку і пультом. До речі, якщо клавішу на корпусі затиснути зміни підсвітки, то вона вимкнеться. Потім раз натискаємо і знову працює. В пульті трошки більше режимів, є можливість зменшити швидкість обертів вентиляторів вплоть до їхньої зупинки клавішами S та S-. Зараз у нас стандартний режим якісного обдуву. Зараз я от змінюю режими вплоть до зупинки вентиляторів корпусних. Ну, якщо ви, зрозуміло, граєте, використовуєте подушність, то вже ж включаємо самий якісний режим обдуву. Готово. Також є можливість просто перемикати різні види підсвітки, які вже є сюди забиті. Можна вмикнути просто авторежим, в якому хаотично підсвітка буде змінювати свої режими, вибирати кольори, зменшувати яскравість підсвітки. Наприклад, якщо вибрали статичний колір, ось можна зменшити яскравість самої підсвітки. В принципі, все виробник зробив. Так само можна вимикати та вмикати підсвітку на пульті. Також відеокарточка GTX 1070, вона доволі велика, ми її покладемо в свою упаковку. Окреме відео, як її поставити на місце в корпус, ми знімемо. Там нічого складного: вставити, прикрутити і під'єднати додаткове живлення 8 пін. Також по задній панелі. Збоку тут у нас є плівочка на склі, її можна зняти. По задній панелі роз'єми HDMI та 3 DisplayPорти і цифровий DVI. Зараз ми підключені по HDMI. Монітор підключаємо саме напряму у відеокарту. Далі гігабітний порт інтернет, виходи USB 3.1, 3.0, 3.0, 2.0, восьмиканальний звук, весь стандартний набір. По сумарній інформації: i5 12400F 4.4 Гц Boost, 16 ГБ оперативної пам'яті частотою 3200 і відеокарточка GTX 1070 на 8 ГБ, SSD 240 і диск на 1 ТБ. На SSD у нас встановлена система. Робимо тестування. Навантажуємо процесор 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо сам комп'ютер у грі. Іде навантаження.
Дане охолодження з чудовим запасом під даний процесор, грітися він не буде. Тут йде 4-піновий конектор, тому автоматично вентилятор буде добирати оберти по зростанню температури, точно так само, як і на відеокарті. Тут вентилятори полупасивні, при мінімальних навантаженнях вони навіть не крутяться, лише при відмітці ближче до 60 градусів. По тестуванню на процесор все працює гарно, повністю стабільна робота. Ось такі хаотичні режими можна вмикнути. Ну і стандартний. По тестуванню все чудово. Графік без змін. Ну і зробимо окреме тестування на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої, коло 42 градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. Тут у нас графік температури. Карта прогрівається не швидко, у неї якісне пасивне охолодження, товсті трубки, які проходять по самому чіпу, по живленню, також є металічний бекплейт, який додатково захищає сам текстолит. По тестуванню все працює чудово, немає ніяких проблем. Вентилятори вже, до речі, почали запускатися на відеокарті. Зараз поки що самі мінімальні оберти. Вони так само будуть автоматично підбавляти оберти по зростанню температури. Ну, на робочі оберти карта вже виходить ближче після 65 градусів. Так, все працює гарно. Також окремо пульт поїде в коробці ось цій. Кабель живлення буде в коробці від блока живлення. Пульт ми одразу кладемо вам сюди. Ці всі коробочки поїдуть. Сам комп'ютер буде в своїй коробці, а відеокарта буде в своїй коробці. Ну і зрозуміло, це все разом буде в одній коробці запаковано. Ну, буде два місця: комп'ютер і коробки. По тестуванню все чудово, відмітки температур ідеальні, немає ніяких проблем. Ну і зараз ще перевіримо комп'ютер у грі. І також додаткове тестування в грі.
Запущена гра у нас Готовар. Під час ігрового процесу все працює чудово, немає ніяких проблем. Все працює гарно. Ну і зараз знімемо відео, як встановити відеокарту.